Ці слова з твого пасивного словникового запасу. Ти їх ніби знаєш, але насправді. Зараз перевіримо. Я називаю тобі слово, в тебе є 5 секунд для того, щоб його пояснити. Перше слово амбівалентний. Амбівалентний – це коли ти одночасно відчуваєш протилежні емоції. Тобі і подобається, і страшно, наприклад. Наступне слово плюралізм. Плюралізм – це наявність декількох думок або точок зору. Слово інсайт. Це коли в тебе в якийсь момент в голові клац і прийшло прозріння або осяяння. І останнє слово прокрастинація. Прокрастинація – це постійне відкладання важливих справ на потім. А з вами була Коваль Тетяна. Переходь на мою сторінку, там ще багато чого цікавого.